Добрий ранок, мої любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Ой, діти, погляньте, яка в нас красива квіткова галявина з'явилася, а на ній квіти порозпускалися. А вам, малята любі, хочу нагадати, щоб звуки чітко вимовляти, потрібно артикуляційні вправи виконувати. Для цього нам знадобиться дзеркальце. Та виконаємо першу вправу млинець. Знаємо, що наш язик дивовижний чарівник. Все, що ми захочемо, зробимо ми охоче. Перетвориться спочатку на смачний млинець. Погляньте, який він молодець. Давайте всі разом зробимо млинчик. Молодці, у вас добре виходить. Наступна вправа грибок. Це грибок, висока ніжка, капелюшок під листком. Хай язик побуде трішки ось таким грибком. Давайте всі разом зробимо грибочок. Молодці! Добре. Наступна вправа смачне варення. Губи язичок ніжно облизав, бо зранку ротик з'їв варення цілу банку. Ось так ми облизали язичком свій ротик. І наостанок виконаємо вправу чистимо зуби. Щоб зуби всі були біленькі, їх слід почистити гарненько. Давайте спочатку верхні, а потім нижні зуби. Молодці, малята! Сподіваюсь, усіх гарно виходить. Ой, погляньте, маленька Іринка споглядає у вікно, бо почула, як хтось там викрикнув: «Іго-го! Іго-го!» Подивіться знову своє дзеркальце. Що робить ротик, коли ми вимовляємо, як конячка? І.
І. Звісно, ротик посміхається, а губи розтягнуті, утворюючи прямокутник. Язик в цей час лежить спокійно за нижніми зубками та й не заважає співати звук І. Діти, давайте Іринку покатаємо на чарівній гірці. І. Полетіла голосно з гірки Іринка. Покатаємо ще раз Іринку на гірці. І. Тихенько полетіла Іринка з гірки. Розумнички, супер, молодці! Вас добре виходить. А зараз пропоную пограти в гру «Злови звук І». Завдання наступне. Потрібно плеснути у долоні тоді, коли звучить звук І. Всі інші звуки слід уважно та тихенько слухати. Ну що, пограємо, любі мої? Тоді приготуйте свої долоньки і гру розпочинаємо. І, У, І, О, Е, І, И, Е, І. Дуже добре. Сподіваюся, всі впорались з цим завданням. А ось ще одна цікава гра від наших різнокольорових квітів. Діти, погляньте, що в нас тут намальовано? Так, іволга, ізюм, іграшки, індик. Завдання наступне. Слід закрити оченята. В цей час зникає одна квітка. Коли оченята розкриваєте, потрібно згадати, що було намальовано на квіточці, яка зникла. Тож починаємо веселу гру «Що зникло». Будьте уважні. Закрили очі. Порахуємо. Один, два, три. Відкрили.
Погляньте, діти, що зникло? Звісно, це ізюм. Молодці. Спробуємо ще раз пограти. Закрили оченята. Рахуємо. Один, два, три. Відкриваємо очі. Що зникло, діти? Хто був з вас уважний? Вірно, це іграшки. Діти, а який перший звук звучить у словах іволга, ізюм, іграшки, індик? Ну, звісно, це звук І. Молодці, розумнички. Ось і закінчилось наше заняття. Діти, сьогодні ми з вами познайомились зі звуком І. А які слова зі звуком І ви запам'ятали? Пригадали? Чудово! Всі гарненько попрацювали, тому час відпочивати. До нових зустрічей, любі мої! До побачення!